Говоримо про війну, ну і зрештою про наших ворогів. Вони не тільки вбивають наших оборонців, вони руйнують наші мирні міста, але ще й катують українців. Російські окупанти регулярно катують цивільних жителів України. Видання The New York Times оприлюднило інтерв'ю з кількома українцями з окупованих населених пунктів, які розповіли журналістам про звірства росіян. Зокрема, чоловік на ім'я Євген розповів, що у грудні 22-го року його з дому на півдні України забрали російські військові. Окупанти тримали Євгена в закритому підвалі. Вони били чоловіка кулаками, ломом, обливали водою, душили пластиковим пакетом. Таких історій українців дуже багато, вказують журналісти. Опитані ними правозахисники вважають, що кінцевою метою Росії є знищення української ідентичності. Для цього окупанти використовують у своїх цілях пропаганду, катування, примусову видачу російського громадянства та відправлення, а по факту ж викрадення українських дітей до Росії.
Нагадаю, раніше про знущання росіян над полоненими бійцями полку «Азов» розповіла одному із американських видань парамедикиня Катерина Поліщук із позивним «Пташка». За її словами, росіяни вдавалися до жорстких тортур. Українських чоловіків вони постійно били, відрізали полоненим шматки шкіри, забивали цвяхи у тіло. У матеріалі також йдеться, що полонених азовців часто перевозили з колонії в Оленівці до Таганрогу, де умови були ще гіршими. Там били навіть жінок, змушували їх роздягатися та повзати голими по коридору, а також змушували робити шпагат і сидіти так годинами. Поліщук каже, що знає про багато випадків тяжких жорстких зґвалтувань.